Привіт, мої любі! Сьогодні я з вами хочу поговорити про таке поняття, як кіберзалежний невроз. Його описав в своїй книзі Die Psyche des Homo Digitalis, здається, так правильно звучить, Йоханес Хепп. Я буду часто до цієї книги звертатися в наступних своїх відео, бо я якраз її читаю зараз, плюс її немає українською, тому я так хочу більш детальніше вас познайомити з тими поняттями, які є в цій книжці. І от саме в цьому відео ми поговоримо про ось цей кіберзалежний невроз, що ж це взагалі таке, як він проявляється, які його можуть бути наслідки і що з цим робити. Ну, власне, Йоханес Хепп говорить про те, що в сучасному світі, такому діджиталізованому світі, ми стаємо дуже залежні від кіберпростору, від інтернету, від того, що там може відбуватися, і як те, що там може відбуватися, замінює нам буквальний такий фізичний світ, який можна пощупати, з яким можна безпосередньо покомунікувати. І він каже про те, що набагато більше почалась комунікації саме в такому кіберпросторі, і що це має свої певні наслідки. І от він в своїй книзі говорить про сім інтернет-залежностей, про ті залежності, які пов'язані з інтернетом. Він каже про те, що такі поведінкові залежності, як там зловживання алкоголем, наркотиками, вони включені в різні класифікації хвороб, а от ці інтернет-залежності поки що ні, і він спонукає до того, щоб вони також були включені, і він їх виділяє. Такі перша – це в загальному залежність від інтернету, незалежно від якоїсь направленості всередині вже цього інтернету, тобто коли людина просто мусить бути включена ось в це віртуальне життя різними різними способами і через різні застосунки. Друга залежність – це він виділяє залежність від онлайн-ігор. А дру-, третю він виділяє окремо залежність від азартних ігор в інтернеті. А, на жаль, це дуже-дуже популярно і зараз поширено, да, і зараз в Україні. Я думаю, що десь півроку назад ви пам'ятаєте цю історію про те, що підняли питання про цю залежність від азартних ігор у військових і наскільки це може негативно впливати в цілому на, на них, на тих, хто навколо них, і що це навіть може бути небезпечним. І от, власне, це одна з цих кіберзалежностей, які виділяє Йоханес Хепп. Четверте – це залежність в цілому від мобільного телефону. На жаль, я таке дуже багато бачу, коли людина постійно має бути на зв'язку, коли вона не може так бути спокійна, якщо телефон десь далеко, якщо вона пропускає якісь там повідомлення, вона має постійно читати, що там їй написали. Якщо вона цього не робить, то в неї з'являється тривога, напруга, якийсь такий неспокій, переживання, що вона щось може втратити, щось може важливе пропустити. А цього я багато бачу навіть у своїх клієнтів, коли вони кажуть про те, що вони з телефоном можуть майже не розлучатися. А п'ята залежність, він виділяє, це секс-залежність в інтернеті, це кіберсекс, онлайн-порно, якась еротика, коли людина тільки так може збуджуватися, тільки так може відчувати якусь сексуальну насолоду. Це також є досить... І, і переживає, що коли цього не буде, коли буде, буде такий, скажімо так, звичайний фізичний контакт, то вона щось в неї не вийде, не зможе, або по факту так і трапляється. А шоста залежність – це залежність від онлайн-покупок. Я думаю, що багато хто на собі це міг відчути. А це так ніби, знаєте, от коли може бути залежність, бо ми всі купляємо в інтернеті, це дійсно дуже зручно, часто швидко і досить комфортно в деяких випадках, але він говорить, що залежність виникає тоді, коли це як ніби примусова покупка, як ніби от тобі вже не, ну, тобі не зовсім і потрібно, але так ніби всередині тебе щось вимушує тебе зробити цю інтернет-покупку, як ніби компенсація якихось таких переживань. А, і ти в один клік там, або в два кліка ти компенсуєш собі ці переживання. І він каже, каже, що важка форма цієї залежності від онлайн-покупок – це коли вони відбуваються на кредитні кошти, тобто коли людина безпосередньо не має вже своїх грошей, використовує для отаких онлайн-покупок кредитні гроші, не може від цього відмовитись, це важка форма цієї залежності, да? Тобто покупки не дивлячись на заборгованість. І сьома інтернет-залежність, яку він виділяє, це залежність від якоїсь певної соціальної мережі. Там, не знаю, Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, Твіттер, будь-що. Да? Тобто, коли людина, якщо вона не зайде в цей застосунок, в неї з'являється така тривога, а знову ж таки неспокій, вона так може дуже тривожно переглядати, що ж там в тому застосунку відбувається, що нового з'явилось, постійно прокручувати ці стрічки свої, да, для того, щоб якби бути включеним, бути долученим до того, що там відбувається. І також Йоханес Хепп говорить про те, що цьому неврозу, кіберневрозу, кіберзалежному неврозу сприяє швидкість. Тобто, чим швидше відбувається задоволення, чим швидше настає оцей ефект зробленого, тим легше буде залежність. Да? Тобто, якщо онлайн-покупки в один клік, вони дуже швидко посадять людину на, ну, на себе, на залежність від себе. Якщо це онлайн-ігри, там завжди все дуже швидко. Тобто, чим менше оцей е, шлях очікування задоволення, тим швидше буде розвиватися невроз. Якщо цей шлях від того, як я замовив, до того, як воно має прийти до мене, чим він довший, а тим це менше сприяє е, якимось невротичним переживанням. От я, наприклад, замовила на днях передзамовлення однієї книжки, яка буде аж в лютому місяці. І я така, ого, ну так довго чекати, ти ж хочеться, щоб вже вона була там завтра чи післязавтра. Але я така думаю, ну це ж прикольно, я вже забуду, що я її замовляла, і потім буде мені такий сюрприз в цьому. Є, ну так може бути багато, як я фантазую, якогось задоволення, радості і подібних речей. Також він говорить, що Цьому всьому кіберзалежному неврозу також сприяє декілька моментів. Один з моментів – це те, що від людини зараз вимагають такий посил, і я його також помічаю, він мене страшенно дратує. І, і він описує це, що від людини вимагають е, ніколи не бути поганим. Ти завжди маєш бути в класному настрої, з прекрасними емоціями. Якщо в тебе там десь сум, ні-ні-ні, от тобі на покупочка, от тобі на а, якась гра, яка відволіче тебе від цього сумного настрою, але ні-ні-ні, ні в якому разі а, не будь поганим. Купи все, що ми тобі пропонуємо, а, щоб в тебе був класний настрій. Не будь в поганому настрої. А це дуже добре сприяє от таким якби залежностям, що як ніби я не маю права бути різним, да, я маю бути тільки там класним. От мене, наприклад, дуже дратує реклама Netflix, яка мені приходить на пошту, я вже відписалась від нього давно по, по своїм мотивам, але він досі мене заманює і пише мені в цих листах про те, що Надія, не час сумувати, час дивитися фільми на Нетфліксі. А я така, блін, а може я хочу посумувати взагалі? Чому ти вирішуєш, що для мене час, а що для мене не час? І ось, власне, ця історія про те, що е, поганого настрою не має існувати. І інший момент, який сприяє таким залежностям, це депресивність. Коли людина, не, не тільки там депресія як встановлений а, якийсь діагноз, але і така як обділеність людини в чомусь, її сум стосовно цієї обділеності. І от такими обділеними людьми, сумними людьми, ну, умовно сумними, да, які в депресивних настроях знаходяться, краще маніпулювати, краще викликати в них певні залежності. От навіть мені нещодавно була реклама, я якщо знайду ці всі крінжові такі реклами, які використовують, да, оці переживання якісь, то я вставлю в це відео, бо я їх зустрічала. От, наприклад, реклама мого улюбленого, одного з улюблених сайтів книжкових, це Якабу, да, там такий посил Декілька таких зауважень, що якщо тебе покинула кохана людина, то якабу, тобто заміни оці страждання книжками. Якщо в тебе там поганий настрій, здається, тоді якабу, знову ж таки, не будь в поганому настрої, заміни це покупками книжок, це також може бути залежність, повірте, дуже добре знаю. І там ще якийсь третій посил був, ставлю обов'язково, щоб ви подивилися. А це, і це є таке певне маніпулювання а, якоюсь недостатністю, яка є в людини. І що ж є наслідком цього всього, як, як людина себе може почувати от в цьому кіберзалежному неврозі? Він проводить таку схему йоханес Хепп про те, що надмірний час використання інтернету провокує схильність до прокрастинації, людина стає такою більш розгубленою, вона як ніби не може зібратись. Чим більше вона часу проводить в інтернеті, тим менш вона зібрана насправді, тому що її увага постійно розфокусовується. Я думаю, що ви помічали, як у вас там дві години в інтернеті можуть пролетіти просто, ви навіть не помітите. Ви такі там планували зробити те, те, те і те, ви такі, а де взагалі час пропав? Да? Я ж тільки там на п'ятнадцять хвилин сів і е, взагалі не помітив, як пройшов час. І от, власне, оце сприяє певній прокрастинації. Не значить, що прокрастинація погане слово, але в даному випадку воно забирає в нас той наш фізичний час, да? Тобто час тут зараз, де ми знаходимося, що ми можемо робити, що ми можемо відчувати в такому фізичному просторі, а не в інтернет-просторі. І це може сприяти труднощам в самодисципліні, да, в певній зібраності людини, знову ж таки в тому, що їй потрібно щось зробити, в неї є якісь обов'язки. І ці порушення в самодисципліні можуть впливати на її життя безпосередньо, особисте або професійне життя, коли погіршуються її якості як людини, так і спеціаліста. Також це ще більше може провокувати відчуття самотності і відчуття таких, ну, такі більш депресивні переживання, знову ж таки, ще більше їх посилювати. Ще більше може з'являтися депресивний настрій, тому що, Боже, я там знов провів, не знаю, дві години в інтернеті, п'ять годин в інтернеті, нічого не зробив, там, чи будь, будь-що інше переживання, але людина стає більш тривожною, більш переживаючою, менше зібраною, менше такою спокійною десь всередині, вона стає невротичною. Ну і така більш вже виражені, не знаю, стадія, як це назвати, да? Це коли у людини на фоні цього всього можуть, може зникати мотивація до якихось інших дій, окрім того, щоб бути зосередженим в інтернет-просторі, в залежності, да, від тих семи видів залежностей, залежно від залежностей, ну, ви зрозуміли. А з'являються розлади сну, тому що ви дуже добре знаєте, що телефон активний е, учасник перед сном, і часто тоді, коли людина не може заснути, це величезна, величезна проблема, і так не має бути. І як наслідок також розлади сну, як через те, що телефон постійно має бути в увазі, так і через те, що людина може бути перезбуджена, вона не пройшла цю стадію плавного засинання, і вона в цьому перезбудженні не може заснути, в цих переживаннях не може заснути, ну, вплоть до того, що вона не може заснути через те, що там якась, я не знаю, якась сукенка в корзині висить, і вона її не купила, і це прям біда. <clears throat> Ну, буває таке, коли це одиничні якісь випадки, раз там в рік може бути. Але якщо це постійна історія, то це знову ж таки прояв цього кіберзалежного неврозу. Те, про що я говорила, погана концентрація уваги, з'являються проблеми з самооцінкою, почуття провини на фоні цього всього, воно дуже часто супроводжує будь-які невротичні стани, не тільки кіберзалежний невроз, взагалі це характерно для невротичності, а, і можуть з'являтися страхи за майбутнє, але людина, знову ж таки, вона майже нічого не може з цим зробити. А що ж пропонує, власне, Йоханес Хепп для того, щоб ну, запобігти цьому або принаймні так зменшити напруження через присутність в нашому житті інтернету? Власне, очевидно, я думаю, що ж він хоче, що ж він рекомендує, це зменшення споживання. Зменшення споживання як інтернету, скажімо так, так і того, що він може нам дати, дати вже ігор, тих же покупок. Він говорить про те, що, можливо, дійсно вартує замінити інтернет-покупки, фізичними покупками, коли ми можемо фізично з кимось поконтактувати, коли ми можемо потрогати цю річ, коли ми можемо відчути, як вона є нам, да, на тілі, до душі, подобається, не подобається. Для маленьких міст, звичайно, де там мало що можна купити, це інша історія. Але для міст побільше, наприклад, там, не знаю, от у нас Вінниця, ну не проблема піти і щось десь подивитися фізично в якийсь магазин, дивитися, чи воно тобі потрібно, поки ти йдеш туди, ти міркуєш, а, а може воно і, і не потрібно, да, може, о, та, там щось цікавіше, піду в кіно, ніж якось, можливо, мені та сукня і не потрібна настільки. Да? Тобто він про те, щоб споживати менше, про те, щоб виводити такий онлайн-світ, інтернет-світ, фізичний світ, наскільки це можливо, безпосередньо фізично контактувати зі світом, не через різні інтернет-застосунки. Також він говорить, що важливо підвищувати власну цінність через свій внутрішній світ, через свої таланти, якісь внутрішні блага, а не через зовнішню історію, не через покупку брендів, якихось лайків в інстаграмі, кількості підписників і тому подібне. Тобто підвищувати свою цінність через внутрішні якісь переживання, а не через те, що нам інтернет може дати зовнішньо. Ну там, не знаю, умовно, да, піти на якийсь курс саморозвитку, хоча від цього також може бути залежність, але про це в іншим разом якось. Підвищити свою цінність як людини зсередини, а не як того, хто володіє там якимось величезною кількістю, не знаю, одягу, машин, квартири, тому подібне. Також важливо бути людиною, яка якби продовжує не вестися на всі ці інтернет-заманухи, або принаймні якось це оброблювати, ці переживання, якось міркувати над ними. Якщо ви не є цією людиною, то принаймні слідувати за якоюсь такою людиною, яка про це говорить, яка каже про такі маніпуляції, про те, що треба обережно з цим бути, про те, що про це потрібно міркувати, про те, що не все має бути швидко в нашому житті, не все має приносити нам задоволення тут і зараз. І дуже важливо, щоб чим більше таких людей було, які розуміють, ну, якщо не всі ці моменти, то принаймні дуже багато з яких це моментів, і щоб були ті люди, які готові за такими людьми слідувати, разом з ними щось там розуміти, чути їх, да, для того, щоб тут два моменти. По-перше, це такий інформаційний момент, а по-друге, він говорить, що чим більше ми роз'єднані один від одного, тим більше ми схильні до залежності, тим більше ми схильні до цієї одинокості, і нами легше е, можуть маніпулювати, ну, продавці, да, скажімо так, бо тут він багато про це говорить, не буду зараз е, говорити детальніше. Нами легше можна буде маніпуляти, маніпулювати, коли ми в такій е, якби єдності один з одним, коли ми якби разом міркуємо стосовно якихось складних речей. Ну, він каже, що важливо <laughs> не тільки щось усвідомлювати, щось розуміти, але і діяти відповідно до цих усвідомлень, послідовно діяти, ну, так, ефективно діяти, а не тільки там скаржитись, якось нити, що от такі ці умовно, да, там, продавці такі погані, ай-яй-яй, але все одно все продовжувати робити так, як і робилось до того. Да? Тобто важливо діяти, важливо бути послідовним, важливо бути в комунікації з кимось іншим, важливо обмірковувати те, що з тобою відбувається. Ну і, звичайно, <laughs> знову ж таки, повторюся, зменшити кількість споживання як буквального, так і такого онлайн, сказала людина, яка викладе це відео на YouTube і буде закликати вас дивитись, лайкати і коментувати. Так, так, от в такому <laughs> досить дивному світі ми живемо. Я буду ще багато говорити про цю книжку. Тут дуже багато важливих таких цікавих моментів, які, на мою думку, мають бути озвучені. На жаль, ця книжка, я розумію, чому насправді її немає українською, вона взагалі дуже мало якими мовами перекладена, мені здається, вона тільки німецькою і є. І я думаю, що ще буде ціла серія відео, пов'язана з, з тим, що автор говорить в цій книжці. І в якесь буде відео, де я в цілому вже розкажу враження про свою книгу більш детально, тому що ті книги, які немає українською мовою, я стараюсь їх розказувати більш детально. Якщо є українською мовою, я просто так, щоб заохотити вас її прочитати, але тут не всі її зможуть прочитати, тому я буду детальніше розповідати. Напишіть, чи вам цікаво це, більше відео про це, щоб я знімала. Ну, я в будь-якому випадку буду знімати, бо мені важлива ця тема, але ви все одно напишіть, прокоментуйте. І буду з вами прощатися до нових відео. Бувайте!